Дай Боже, вільні люди! Сьогодні вам розкажу, як поповнити Interactive Brokers з Revolut. Значить, заходимо в аккаунт Interactive Brokers, тут нажимаємо Transfer and Pay, Transfer Funds, далі нажимаємо Make Deposit, вибираємо валюту євро, нажимаємо Get Instructions, Sending Institution вводимо Revolut, Account Number вводимо свій I B A N Revolut, знайти його можна, якщо перейти в профіль, далі Account, далі All Accounts, Євро, і тут буде ваш I B A N. Далі вказуємо суму, яку бажаєте переказати на Interactive Brokers, і нажимаєте Get Instructions. Тут ми копіюємо собі Transfer Funds To, копіюємо собі I B A N і копіюємо Payment Reference. Десь собі скиньте в месенджер, щоб потім не писати це вручну, а просто скопіювати. Так, відкриваємо нашу аплікацію, нажимаємо Transfer, нажимаємо New, нажимаємо Банк, вибираємо бізнес, країну вибираємо Німеччину, сюди вводимо наш I B A N, який ми скопіювали з Interactive Brokers, Company Name вводимо, який ми скопіювали з Interactive Brokers, пошту вводимо при бажанні. Далі вас попросять додаткову інформацію, і потім ви вводите суму, яку вам потрібно переказати, і референс ви вводите те, що ви скопіювали собі з Interactive Brokers поля Payment Reference. Так, ну і в принципі все, кошти орієнтовно надійдуть на протязі чотирьох днів. То коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Успіхів!